Костюк вже серйозно змінює «Динамо». Сьогодні поговоримо про довіру до молоді, трансфери, а також оновлений тренерський штаб. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. І, власне, зараз ми поговоримо про все найбільш важливе та актуальне, що відбулося і в «Динамо», і навколо цієї команди протягом останніх кількох днів. Ми просто зараз розпочнемо, а вас тим часом попросимо підтримати цей проект, і найкращий спосіб це зробити просто зараз підписатися на канал, а також натиснути на вподобайку, тому що коли ви робите ці дії просто під час перегляду відео на YouTube, це впливає просто неймовірно. Дякую, поїхали.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми із Єврокубків. Вже у четвер «Динамо» належить зіграти матч п'ятого туру Ліги конференції проти Фіорентини. Матч, який, можливо, вирішить, чи буде «Динамо» мати євровесну, чи не буде. Напередодні була призначена бригада арбітрів на цей поєдинок. Поєдинок «Динамо» обслуговуватиме бригада із Сербії на чолі з Мілошем Мілановичем. На лініях йому допомагатимуть Мілан Пашалич та Новак Новакович. Роботу ВАР візьме на себе Момчило Маркович разом із Міланом Стефановичем. Зауважимо, що Міланович двічі судив матчі українських клубів, втім ані Полісся, ані Ворскла під його пильним оком перемогти не змогли. Далі ми будемо говорити з вами про Владіслава Бленуце, який може «Динамо» незабаром покинути. Нещодавно така інформація прокотилася цілим рядом українських ЗМІ, і врешті її підтвердив Ігор Циганик. За його даними, нинішній тренер «Динамо» Ігор Костюк на свого скандального нападника не розраховує і не буде це робити ані зараз, ані навесні, у випадку, якщо, звичайно, сам в команді залишиться. В об'єктиві Костюк тримає скоріше Пономаренка, ніж Бленуце, тож румун не має жодних причин надалі залишатися у Києві. Але якщо «Динамо» справді захоче із ним розпрощатися, то зробити вони це зможуть лише після завершення поточного сезону, адже у цьому сезоні потенційно новий клуб стане для Владіслава вже третім, а за чинними правилами змінювати команди стільки разів протягом однієї кампанії не можна. Окрім Бленуце, піти з «Динамо» може ще й Микола Шапаренко, більше того, доволі знайомим для киян маршрутом. Так, тут знову згадаємо про Жирону. Таку інформацію оприлюднив Ігор Циганик. За його даними, оскільки у Миколи влітку закінчується контракт, «Динамо» поки що не може домовитися із ним про нову угоду. Такі перемовини тривають, йдуть вони вже певний час, але сторони поки що руки не потисли і загалом доволі далекі від цього.
З огляду на таку ситуацію, «Динамо» вже у січні може піти на той самий крок, який кілька сезонів тому зробили у кейсі Віктора Циганкова, коли значно дешевше від ринкової ціни його продали для того, аби не втрачати літом безкоштовно. Сам Шапаренко бачить розвиток своєї кар'єри вже поза «Динамо», але якщо говорити про Жирону, то скільки цей клуб зможе заплатити за гравця і чи взагалі захоче викладати гроші за футболіста, який літом може стати безкоштовним, це поки що невідомо. Але водночас є новини з Іспанії, адже за даними порталу Футбол 24, Жирона справді має інтерес до півзахисника збірної України і спробує попрацювати над таким переходом вже цієї зими. Каталонці продовжують шукати профайл Алейша Гарсії, і Шапаренко головному тренеру цілком може підійти. У поточному сезоні 25-26 Микола зіграв за «Динамо» 19 матчів, оформив 2 голи та віддав 6 результативних передач. І наразі портал Transfermarkt оцінює його в 11 мільйонів євро. Додамо, що якщо переговори між «Динамо» та Жироною будуть успішними, то Шапаренко може стати п'ятим українцем в історії цієї команди після екс-динамівців Циганкова та Ваната, а також Довбика та Крапивцова. Ну а на завершення цього випуску давайте більш розлого поговоримо про персону Ігоря Костюка і те нове, що він вже приносить до команди. Я думаю, ви точно помітили, що і у грі з Полтавою, і у матчі з Кудрівкою за «Динамо» отримали шанс зіграти цілий ряд молодих футболістів. Захарченко, Редушко, Яцик виходив на поле, Пономаренко, Михайленка повернули. Ну і це далеко не все нове, власне, що Костюк намагається запровадити у «Динамо». Тож у наступному блоці давайте більш детально про те, яке вже нове «Динамо» ми бачимо просто зараз на футбольному полі. Отож, якщо ми порівняємо останній матч «Динамо» у чемпіонаті під керівництвом Шовковського та крайню гру вже із Костюком, то легко знайдемо у складі одразу 8 змін і, звичайно, виділяється ціла група молоді: Захарченко, Михайленко, Яцик, Редушко, Пономаренко, задіяв Костюк ще й Аліу Тіаре. Ну і загалом такий підхід нового тренера і доволі серйозна довіра молодим футболістам справді може знайти відгук, адже він знає свою команду Ю-19, він готовий їм довіряти і на них покладатися. Варто зазначити, що і футболісти, які від Костюка отримали шанс, використали його сповна. Захарченко, до прикладу, у грі з Кудрівкою виграв 100% єдиноборств, 3 дуелі в захисті, виконав 2 перехоплення, ще кращі показники у центральній лінії. До прикладу, Яцик виконав 86% точних передач, 100% точних були на власній половині поля, окрім того, зробив 2 вдалих лонгболи, ну і був активним загалом по усьому полю і навіть біля власних воріт.
Добре зіграв і Богдан Редушко, який якісно відпрацював увесь свій лівий фланг. У нього 70% точних передач, 100% точних лонгболів. Ну і не варто забувати про Матвія Пономаренка, який, окрім того, що забив гол, розміщався на полі доволі низько і тягнуло його, як ми бачимо, навіть на лівий фланг. Але загалом активність він показував доволі серйозну по усій мапі футбольного поля. Не варто оминати стороною і тренерський штаб. Нещодавно ми говорили про те, що Костюк запросив у команду нового спеціаліста, який працюватиме з воротарями. У Полісся перехопили Михайла Федунова. Водночас Тарас Луценко продовжить працювати в «Динамо», тож Нещерету, Моргуну, Суркісу та Ігнатенкові дають одразу двох спеціалістів. Попри чутки, залишається в команді, принаймні станом на зараз, Віталій Кулиба, який продовжить відповідати за фізичний стан футболістів, але працюють у «Динамо» і над тим, аби штаб Костюка підсилити. За даними проекту «Інсайди від Пасічника», керівники клубу розглядають одразу декілька кандидатур, і переважно це спеціалісти з інших клубів чемпіонату, які зможуть підсилити, зокрема, Кулибу, і додати клубу кілька балів у фізичній активності. Тож наразі шанси Костюка залишитися в «Динамо» принаймні до весни або і до літа дуже серйозно зростають, особливо якщо, виносячи за дужки матч із Фіорентиною, йому вдасться здобути позитивні результати у іграх із Вересом та Ноа. Ну а якщо вдасться наставнику вивести «Динамо» ще й у плей-офф Ліги конференцій, то питання з його перебуванням у клубі надалі буде фактично закрите. Закрите, звичайно, у позитивному сенсі. Ну а зараз хочемо запитати у вас, чи бачите ви позитивні зміни у «Динамо» просто зараз? Якщо ми виносимо за дужки результати і говоримо лише про те, як футболісти на матч налаштовуються, про їх бажання, про те, що вони вже показують на полі, чи подобається вам, власне, те, що ви бачите? Пишіть свої думки у коментарі. Ну що ж, друзі, ось такий був наш сьогоднішній випуск, ось таке «Динамо Костюка». Не знаю, чи вже прямо можна вживати це словосполучення, ну але давайте привчатися. Знову ж таки, нагадаємо наше прохання, підпишіться на канал і натисніть на вподобайку, якщо ви ці дві дії зробите просто під час перегляду відео, YouTube буде сприймати це неймовірно позитивно. Ну а ми, відповідно, будемо робити для вас ще більше контенту. Дякую, що були з нами, залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.